Добрива додому. У цьому відео ви дізнаєтесь, як фермеру, якому потрібно 1, 2, 3, 5 тонн добрива на посівну, може отримати їх з безкоштовною доставкою до себе додому в господарство. Тож тримайте свої телефони зручніше і поїхали. GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук. Я засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який допомагає вам годувати цей світ. Ви приходите до нас з питаннями, з проблемами, ми придумуємо, як їх вирішити, і ви отримуєте сервіси, які допомагають вам стати краще, заробити більше. Посилання на які і телефони ви знайдете в описі під цим відео. От, власне, це відео про одну із таких проблем, про вирішення одної із таких проблем. Формулювання. Да? Тобто в нас є фермери, в яких земельний банк до 100-150 гектар, і їхня загальна потреба в добривах на сезон, умовно, там, сульфат амонію кинути на пшеничку або ячмінь, і якісь складні добрива під посів соняшника, кукурузи, сої, да, на весняну посівну. І якщо земельний банк до 150 гектар, це, як правило, там, від 1 до 5 тонн в одне таке господарство. І в мене є для вас дуже крута новина. На GROWEX Market залучив фінансування від фонду, і ми зараз запускаємо програму «Добрива додому». Да, так ми її назвали. От, що це таке? Ви можете залишити заявку на GROWEX Market про покупку добрива, які ми безкоштовно вам завеземо прямо в ваше господарство до вас додомки. Чому це вигідно? По-перше, це ринкова ціна. Тобто до вас в ціну за доставку нічого не буде додаватись. От є ринкова ціна цього конкретного добрива, яке вам треба, і ви по цій самій ціні отримаєте його в себе в господарстві. Наступний поінт – безкоштовна доставка. Тобто ви рівно по цій ціні, да, отримуєте до себе додому добриво. Третій пункт. Агроном допоможе вам розрахувати, підібрати добриво, яке необхідне під ваші культури, під ваш урожай. У нас на GROWEX Market є круті агрономи, які можуть допомогти вам розрахувати, яке добриво треба, да, як наслідок потім вибрати із наявних те, яке найбільше вам підходить по вмісту елементів, да, і по ціні, і потім зробити заявку на доставку до вас в господарство. Четвертий пункт – це безпечно. Тобто добриво приїжджає до вас в господарство, ви його можете побачити, пощупати, понюхати, спробувати на смак і тільки потім заплатити. Тобто це супербезпечна штука. До <clears throat> речі, тут нагадаю, да, що між GROWEX Market і GROWEX Trade є бартер, да, тому, можливо, навіть і гроші будуть не потрібні.
Вам машина може привезти добриво, в цю саму машину можна загрузити потім зерно, там, пшеничку, кукурузу, соняшник. Да, це також працює, у нас вже є кейси класні, успішні, там виходить досить гарна премія на тоні зерна, якщо перед оплатою є там насіння, добрива або засоби захисту. І для фермерів це дуже крута штука, як можна і вирішити логістику, і отримати премію на зерні, і все за один похід зробити. Але це бартер, це окрема тема. Я запишу про це окреме відео. Зараз повертаємось до програми «Добрива додому». Якщо ви шарите в добривах і де вони продаються, як вони продаються, ви можете вибрати добриво, яке вам підходить, сказати нашому менеджеру, де воно продається, яка його ціна, що я хочу ось це добриво, воно знаходиться ось там, і ми його під вас викупимо і вам його в господарство привеземо. Це круто, це працює. Якщо ви в цьому шарите, можете допомогти менеджеру допомогти вам. Якщо ви маєте свій транспорт, скажіть, будь ласка, про це нашому менеджеру, запропонуйте нашому менеджеру вашу логістику, запропонуйте нам свою послугу, і ми заплатимо вам за логістику вашого добрива у ваше ж господарство. Ви таким чином допоможете і собі, і вашим сусідам, тому що поруч з вами точно ще будуть люди, яким також потрібно завести добриво. Тому якщо у вас є ЗІЛ, МАН, газончик якийсь, тобто у вас є якийсь транспорт, який може від 1 до 5 тонн, можливо 6, да, завести добрива, то запропонуйте свою послугу, да, і ми вам заплатимо за доставку цього добрива. Наступний пункт – це якщо ви можете зібрати або самостійно, да, ваших сусідів, щоб доставити швидше добриво, або можете передати контакти нашому менеджеру, щоб менеджер швидше зібрав заявку, то це допоможе реалізувати заявку швидше. Про що я кажу? Швидше за все, вантаж буде їхати там не менше 3-4 тонни, да? В ідеалі 5. Це така мінімальна партія там якогось з гідробортом вантажівки або якогось там газончика, зілочка, щось таке. От. Тобто, якщо у вас 1 або 2 тони, швидше за все вам треба буде трошки зачекати. Але якщо ви допоможете або самостійно, або передасте нашому менеджеру контакти тих, кому також потрібно 1-2 тони, да, то це разом буде 3-4 тони, і ця заявка поїде дуже-дуже швидко. Тому ви можете допомогти це реалізувати швидше. Отже, така дуже крута новина в мене для вас, такий дуже крутий проект. Ми зараз його запустили тільки-тільки, ми зараз його тестуємо. У нас вже є на момент запису цього відео тільки 2 успішних заявки. Це дуже мало, тому, будь ласка, переходьте за посиланням в цьому відео, Буде формочка від Growex Market. Залишайте свій контакт. В будні дні менеджери працюють, буде з вами швидкий зв'язок. І залишайте заявку, щоб вибрати добриво, да, і щоб отримати добриво у себе в господарстві. Для вас це дуже крутий, вигідний шанс. Якщо залишились питання, welcome в коментарі, ну або задавайте їх вже нашому менеджеру. Велике дякую, що додивились це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.